Попався мой милый хомячок, тогда ловите мою газовую атаку. Би-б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 и. Привіт, Мурко. Привіт. Бім-бім. О, хоч це твоя посилка? Напевно, піди відкрий. Та ніби нікого немає. Да, справді нічого немає. Дивно. Мурко, там нікого немає. Дивно. А пам'ятаєш того блохастого, коли нам в двері дзвонив, там теж нікого не було. Ну і що? Може, це він? Та вряд ли, Мурко.
Ге-ге-ге, нарешті я прийшов сюди, то вже в парку мені надоїло. Там одні шишки і бобри.
Опа, полуниця Муркова. З'їм я все. Ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня. Ой, трошки поїв, все, досить.
Я такої клубники наливної ще не їв. Опа! Ліптон! Вип'ю, вип'ю. Он зараз буду дунуть всю бутилочку. Я вже ось собі налив. У, яка гуща! Такої померти можна. А це оставлю Мурку. Як правильно пити Ліптон? Ставимо трубочку королевську яєчну, то есть мою. Беремо. Стоп. Братик. Привіт, яйкопес. Ти що, говориш? Тільки що сказав ти.
Ні, я не я яйцо звичайне. Дивно. Братик, там, схоже, яйкопес прийшов. Круто! Але ми не будемо нікуди йти. Я теж не буду йти.
Нам треба лід. У мене отака формочка, то есть у Мурка. Першу льдинку. Ой. Другий льодик. Оп. Я вже поставив третій, ось той четвертий. Отак треба пити Ліптон. Все, це залишу Мурку. Хоча оце залишу Мурку, оце йому нормально, піду далі.
Мирончик, мені кажеться, там щось на кухні було. Думаєш, хочеш, я піду перевірю? О, іди перевіряй.
Якесь морожене недоїдено. Треба поїсти. Смачненьке воно. Все, я все з'їв. Ой, схоже, якісь шаги.
Це, напевно, Мирончик, треба тікати. Все, йду на кухню.
А хто полуницю поїв? Стоп. Хтось Ліптон випив. Ось трошки залишилося, хтось ось трубочку взяв. Стоп, тут ще лежало морозиво. Де морозиво? А так ніде нічого нема. Ладно, піду я до Мурка.
Не замітив, сліпошара. Стоп, а це що? Візьму з собою. Якась птиця. Не потрібна вона мені. Піду зараз до Мурчонка на балкончик. Там хтось був? Ні, Мурко, там ніби нікого не було, ну хтось з'їв половину полуниці, майже усю, що була в тій тарілці. Ой-ой-ой, моя полуничка. Випив майже весь Ліптон, ну, хоча б трошки залишив, і з'їв усе твоє морозиво. Моє морозиво до кінця. Та Мурко, куди ти бігаєш? Та хтось нібито буде дивитися. Мурко, як всі побачать тебе? Та я в шоці, це яйко пес. Та ні, ну я не знаю, там нікого не було. Давай далі гратися. Ну давай. Ой, схоже, вже темніє. Ех, ех. Ось, вже не так світло, бачите? Вже як вечір. Так що сьогодні я ніч буду у них. Завтра, напевно, уйду або залишусь. А ну-ка. О, мівіна. І ще одна мівіна. Не хочу мівіну. Стоп, а це що таке? Кока-кола. Залишу на завтра. Надіюсь, мене не виганять. Так, я вже в залу прийшла, то що я на кухні там сижу. А щось я не поняв. Ого, який вони балкон зробили крутий, поки мене не було. Треба подивитися. Оп, оп, який же тут балкон вони крутий зробили з Мурком. Ой, це що, Мурка? Це ж Мурка домик. Воно він там спить. А там хто? То що, Мірончик? Мі-мі-мі-мі-мі-мі. Що, я трошки ліг спати, бо Мурко там спить. Воно ж там Мурко спить, та й я ліг посплю трошки. Мі-мі-мі-мі. Так, для начала, поки він не проснувся, треба його закрити. Щось не закривається. Ой, хто тут там ходить? Ой. Оп, оп. Ой, на стульчик. Перевертайся, кот. Подушечка кота. Оп, давай, закидуйся. О, мене не видно. Хто тут там мені показалося? Мірончик нібито спить. Мі-мі-мі-мі-мі. Мі-мі-мі-мі-мі. Ой. Буду далі спати. Щось там Мурко шаста. Шаста воно ходить. Ну ладно, хай ходить. Треба вийти перевірити обстановочку. О, ні, Мурко йде до крісла. Треба свалювати. Де він? Піду-ка на стульчик. Ой-ой-ой. Та нібито нікого нема. Да, нема, піду звідси. Як казали, там хтось. Десантура! Ой, ай. І щось чув нібито. Що там було? Ой-ой. Що то було таке? І, треба свалювати.
Ну, там хтось двері відкрив. Опа, а це що таке? Там нібито нікого нема, так що я полежу посплю. Камера впала. А ну-ка. Ой. Прикольно, мені не надо. Ну, пішов я, Оце що? Лабуба Мурка? Мені белки казали в лісу про якісь бабуби. Це вона. Белки ті розказали мені про це. Ладно, може забрати белкам? Та ладно, залишу. Та ні, отдам белкам. Ладно, не буду давати белкам. Опа, спальня. Кві-кві. Не поняв. Що ти не поняв, пернатий? Привіт. Пернатий, привіт. Привіт, пернатий. Та скажи ти мені щось. Привіт. Привіт, привіт. Ти нікому не розкажеш? Те, що я тут був? Ні, ну нащо воно мені, не буду. Привіт. Пока-пока. Пока-пока. Я ушов, він там привіткає. Так. А навіщо тут сюди прийшов? Уйду. О, ось скільки у Мурка лапок. Ну, скоро мені треба свалювати. Візьму щось з собою. Оця лапка гарненька. Забираю. Тут ще такий пакет у них з гномом знайшов. Сюди все покладу. Хоча в руках донесу. І візьму оцю кока-колу. Все, я пішов звідси. Отак хочу бульби навернути. Стоп! Я точно чув голос того білоруса. Він щось про бульбу казав. Мірончик! Вставай! Мірончик! Та встаю я, встаю. Що таке, Мурко? Муркович? Там точно яйкопес. Яйкопес? Та й що? Ні, іди розбирайся. Ладненько. Пішов я до яйкопса. Опа, клюшка Мурка від гольфу. Возьму. Де яйкопес цей? Па-па-пам. Пам-пам-пам. Що ти лісі, п'які, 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 п'які. Бам-бам-бам. Валера, не співай. Баба. Ой, ладно, не буду співати. Яйкопес вонючий. Получи. Ти, Мурка, цукерки красти будеш. Та чого, звідки? Це я просто їх хотів поїсти. Поганий песик. Навіщо я тебе купляв в Аврорі той день? Не знаю. Що ти лапку Мурка захотів взяти? І цукерки, і я їх заберу. Пум, пум, пум. Ай.
Пу, пу, та, яйко песик. Уйди. Ти що мою клюшку забрав? Тепер я тут головний. Ай, ай. Ладно, пішов за допомогою. І. Мурко, Мурко, там справді яйко пес. Що він казав? Та він, я його почав бити клюшкою, бо він забрав той лапку і желейки. Кока-кольні? Да. Все, іду на зборки. Так ходімо. Ходімо. Валера, звук. Що ти лісі, пляки, пляки. О, окей. Бам-бам-бам. Бам-бам-бам. Угу, понял. Що ти лісі, що ти лісі, пляки, пляки. Пім. Пім. Ти чо, яйко вонюче, погане, Мурка бить будеш? Ах ти ж, яйко. Треба хватати і тікати. Хватати і тікати. Мирончик, він тіка. Да, Мурко, я все поняв. Я сматуюсь. Ах ти. Яйко погане. Нормальне яйко. Уже так темно, я тікаю. Як тут темно, я вже прибіжав. Ти прибіжав, а я відкриваю двері. Мирончик зараз втече, не втече. А от і втечу. Все, пока. Мирончик, хватай його. Звісно, Мурко. А, він вже втік. Жаль, що він втік. Ну, нічого. Жаль, що забрав лапку і кока-колу желейну, Ліптон випив, полуницю з'їв, морозиво. Ну тоді, друзі, дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки. Отаке у нас був приключення з Якобсом. І усім ня-ня-ня!